Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Хочемо забрати сьогодні два додому вже. Зараз побачимо, як вони будуть йти. Коля їх прив'яже до прицепа.
Всім привіт. Зараз буде маски шоу.
Чого, а може у нас все добре вийде, гарно вони будуть йти. Раніше ми приводили п'ять, то йшли нормально. А це вже циган уже дорогу знає, він усі, сюди йшов ногами.
Зараз батьку поб'ють <laughs> стопи. Будуть махати головою, ні?
Можуть поламати. А веровка буде довга чи ні, цеп?
Ну, з метр який.
Та що вони туди головою будуть бити? Будуть собі йти, де й все.
Зараз буде корида у нас. Беремо зараз цигана, самого старшого нашого, ото він рогатий стоїть, то йому зразу по отця накину на роги, я думаю, нормально буде, там вже трохи є за що зачепити. І тут взяв такого цепка, щоб на шию, то що, мабуть, візьмемо біляшика. Він такий гарний голштин. Ото там стоїть. Зараз глянемо, чи бички кольори розрізняють, чи ні. Біляшик ото. Ну, такий гарний довгий.
Що вони за тобою ходять?
Рабчик, то він такий завжди якийсь мені. Його погляд такий, як, як у лютика. Не подобається.
Ми якось споминали, коли був маленький, то такий був малий.
Да-да, ледь не пропав, а, а зараз вже робить нам тут.
Так його випоювали.
І проколювали, і випоювали, і що хоч робили. І лампу тоді ж трясеться було. Хоч писали, що якби не люблять, не, не то, що не люблять, а й нема потреби їм телятам ставить лампу, щоб гріла б. Але ж він такий був горбатий, негарний, то так, цигана якось. Попробуємо. Ну, я думаю, що зараз буде в нас щось, щось цікаве. Що ви глядаєте? Теж хочете на гульки, щоб вас забирали б? Циган, заходь. На віровочку пожуй. Йдемо зразу вдома переміряємо, я думаю, приїжджуть, приїжджу їх, вже буде можливість. Циган не хоче.
Опа. Циган то дорогу знає, він, <laughs> він йшов від, від хати ногами, а от біляш, то він їхав в прицепі насипом. Ми тоді возили їх. Опа, і вже. Але недобре, що з першого разу не вийшло, зараз може вже буде боятися. Цікаво, знаєте, скільки по кілограмах, тому що вже такі вони не маленькі. Зараз гляну, як буду. Але захрапую, думаю, що виведу, все добре буде. Ні, рабчик, ти. Ми тебе не хочемо, бо ти такі якісь у нас невеличкі. Треба, щоб телят гарні були б.
Мабуть, не надуриш його.
Ну. А що то ж можна, можна зробити? Та нічого, до вечора. До вечора ще довго, то я думаю, ми якось упораємо. Оце якраз наші два кандидати стоїть разом. Тун-тун-тун-тун-тун. Не хочеться ривків робити резкі, бо зараз злякаються. Що вам? Яблучок якби.
Не заскочила одна сторона.
Ну. Дикі в нас бичечки, дикі. І в хліві то я їх не здужаю. А це рабчик. Ти рабчик, ні. Іди.
Іди, матлахаєш. Бачать чужака <laughs> мені, а ще такий при параді. Бачите, як кравчик. Завжди, коли так підстеляю, розкидаю солому, також отак ходить. Ладно, мабуть, треба зараз. Так спокійно не вийде в нас все одно. Будемо ловити трошки грубшим методом. Ого, аж земля дрижить, як бігають. Ну, біляшик, давай. Це все біля, біляшик. Далі воровочку ще.
Зараз, зараз. У мене є палка. Зараз вже будемо виводити, щоб все добре нам їх і прив'язати, і завести додому. А я відходжу.
Ходи.
Я далі закривати буду.
Да, зразу закриєш.
Угу. Я закрию, закрию зразу.
Правильно.
Оп.
Оп. Трохи вже ну і багато.
Я буду держати їх.
Угу.
Іди, циган, іди. Щоб не повискакали, щоб я їх удержала. Так, іди, іди. Пішли. На ту сторону. Виходь. Я тут його буду держати їх. Все. Вже за ними скучаєте і ніхто їх <laughs> обижати не буде. Ану, отходьте від дверей. Що вони разом в хліві, то вже.
Ще злетить, да?
Мені здається, да. І ще, може, треба було б ще й цеп, цепом ще одну страховку.
Бо коли їх сюди вели, то я так переживала, щоб часом щоб не, не злізло. А вже як зайшли на територію, двері закрили, то вже аж полегшало тоді. Що вже тут вже є загорожа, то вже знаємо, що вже не втечуть.
Все пробуємо, да?
Пробуємо, палка в мене є, я буду підгонити. Ну все, з Богом, що все нам вийшло гарно їх завести додому, щоб не повтікали по дорозі. Йдем, біляшик. Помаленьку зараз привикнеш. Ти вже старший. Може, я поки не буду подганять, хай вони собі йдуть помаленьку, щоб не боялись мене. Веровка одв'язалась, циган наш втік. Зараз спробуємо його зловити. А й добре, що приходить до бичка, що сам не йде далеко.
Сину, що ти? Ходи. Я вас не обіжаю, га?
Циган. То вас не, не обіжає хазяїн. О.
Пішли, ходи. Ідем, нормально, хата тебе жде.
Нормальна хата тебе жде, каже Коля. Оцього я саме більш переживала, що
Ходи. Оце, ходи.
чи одв'яжеться. Чи... Спочатку так трошки пручались, а так далі нормально геть ішов, поки веровка не одв'язалась.
Я ще вузлу нею нав'язав, бо ж то бичка вводив.
Ну, щоб не з'їжджала з руки, де там вузлина їй. Подганять його не буде боятися.
Ні, ні, бо знаєш, не треба зараз я його. Маленько.
А ще машини їздять, мотоцикли, вони такого ще не бачили, що так трохи побоюються, ну нічого. Там десь... А де ця палка?
Ходи. Ну, йди.
Ходи, циган, помаленьку.
А тоді сюди вроді саме гарніше йшов, вон, да?
А сюди йшов саме гарніше, я казала, що ти будеш так гарно йти.
Ходи, ну йди, іди, пішли. Ходи. Ходи до нас, ходи.
Ходи, циган, іди помаленьку.
Іди.
Ще й по асфальту не ходив.
А давай попробуємо зараз.
Що, просто щоб ішов?
Ну, ні, за, із... Я б руками вести, він не рве руки.
А ти руками будеш вести, а я буду помаленьку їхати, да?
А ти нормально йде.
Ага. Ну давай. А й бач, мотоциклом доїде. Зараз теж буде боятися. Ну давай попробуємо.
Ні, той гарно йде, а той впирається, той.
Один гарно йде, а один впирається. Ну. Біляшик то гарно йшов.
А що, ще буде лучше.
Добрий день. Ну, зараз спробуємо. Коля, я завожу, да?
Трактором треба заїжджати. Ну, я думала, що заїду, а потім хоп, і двері зразу закрить. Але Коля каже, що давай отако, щоб,
Тут був, ходив раніше.
щоб і гарний проход був. Заходь. Тож ти тут ходив, як був малий. О. А так ішов, що я й не ожидала. Спочатку явно переволнувалася, як от зв'язався. Ото думаю, що будемо робити ми з ним. Заходь.
Це не твоє двері.
Давай, заходь, заходь. Заходь, циган. Іди, йди. Заходь, заходь. Ну, заходь, що ти боїшся? Тут вам хазяїн так намостив, що... Зараз біляш гукає. Тоже втомились, скільки йти. Нічого, зараз будете одихати. О. Все, йдемо по другого.
Красавчик.
Фу, прив'язав, аж полегшало. <laughs> Йдемо ще по одного. На дворі гарніший, якийсь такий високий.
Все, бляшка.
Все, ти вже коло хати. Зараз помалу зайдеш. Побачиш цигана і зразу заспокоїшся. А й добре так, що вони росли разом і один за другим іде. Не те, що там я вже думала, що вже як один іде, то хто зна, де ми його знайдемо. <laughs> Ну. А й так собі гарно йшов. Іди но до цигана. Іди но. Я буду його подганяти трошки. О, йди, йди. Бач, побачив і зразу. Закриваю. Все, можна видихнути, вже вони в хліві. Фу. О, вже циган шукає щось в кориті.
О. Стрес у їх сьогодні. Коля, і в їх, і в нас з тобою. Все, нарешті в хлів. Прив'язав їх, хай ростуть.
Можливо, трохи бачу цеп довгуватий нашого біляша. Мабуть, треба буде просадити болтиком, на болт його взяти, щоб трохи коротше був би, щоб ніякої біди не наробити. Доставили до хати, знаєте, не дуже так гладко, щоб свиснули б вони за нами, але загалом непогано. Зараз покажемо, що їм тут буде давати їсти, щоб вони знали б. Ось це яке гарніше трошки. Ярик щось гукає. Ярик, що там? Да, може, Вася, ну. Добре. Оце мені подобається. <laughs> Бачите, такий стрес переніс все одно, куди його ведуть. А він собі сінце поїдає та і все. Зараз, думаю, замірюю її зразу, щоб був би такий контроль якийсь. А тут там, там так не дуже і виходило, щоб поміряти. То це виходить циган у нас дев'ять місяців і десь десять-п'ятнадцять днів. Там так, ми так по відео дивимося, скільки по днях. І брали його, він був шістдесят п'ять кілограм. А наш біляшик рівно сім місяців у нас, і брали його сорок п'ять кілограм. Від народження не знаємо там такі точно дати, але просто знаємо, о що ти. Скільки були кілограм, коли брали, і скільки у нас. Зараз візьму. Попередніх бичків, по-моєму, ми випускали. Першого я Мурчика випустив, був він триста вісімдесят кілограм чи триста сімдесят на корів. То це він також він такий не, не маленький вже.
Я сюди скорочу.
Зараз попробуємо, будемо, будемо, знаєте, з ними контакт якось настроювати, пробувати. Ну чого. О, такі. Аж мокрі, зараз поїть не буду, які пару годин, щоб гарно похолонули б. Що це ти у нас? Як виріс? Ще не знаю повадки бичків, знаєте, бо тоді, коли вже так, то привикаю, які може брикнути, які не може брикнути.
триста п'ятдесят п'ять кілограм. триста п'ятдесят п'ять по ленті. Це непогано. Ну, це не відомо, що він такий грубший. дев'ять місяців. Так, це. Тепер треба вас учити, щоб ви відходили, коли підселяю, коли що, біляшик. Давай з цієї сторони тебе зайду. Теж, щоб, щоб знати. Щоб привикали б до мене трохи. Це біляшик. Ставлю ставку двісті п'ятдесят. Це все. О, бачиш, який. Він такий тонкуватий, що то голштин. Ого. двісті сімдесят показує. Покажи на лист тут нашого біляшика. Та помаленьку.
Сюди.
Ну. Так. двісті сімдесят. Опа, помалу. Нічого тут ще краще буде. Ніхто вас обіжати не буде. Тут хлопці засипали пісок. Я тоді попросив, навозив трактором, по-моєму, три рейси зробив. То так трохи помогли. А там так і не заливав, як я раніше говорив, що буду заливати. Ну і пару років витримало піском і непогано так. Бетоном було б краще, але трохи багато набрав об'єктів собі, будівельних таких. Там будівництво, тут будівництво. Треба було так переводити і все. Ну, от і все вже, два прив'язаних. Оце, добряк будеш ти?
До корови вже можна пускати?
триста п'ятдесят. Да, вже можна пробувати, вже, вже має любити корів. Сипнемо вам сьогодні комбікорму самого смачного, щоб знали, що тут не так уже й погано, то що трохи таку дорогу, дорогу перенесли не дуже. Але потім це за, за, якби за прицепом ішов, то непогано було, нормально. І тут також те, що сталося, пісок трохи, то його замостили так, пісочком. Колись, можливо, залєм, як все переробимо. Ходили ще сюди зайдемо. Біляш наганявся, то щось їсти не хоче.
Подивись, там нема такого, там тільки у вас з другого поля. Тут бачиш, яке смакота. Ну от і все, як там не було б. Але два бичечки ми доставили.
Зараз вже будемо обідати. Трохи напереживали з бичками. Здається, там не стільки нам роботи було з ними, як ото переживання, щоб часом не повтікали вони. Але добре, гарно у нас все вийшло їх привезти. Вже будемо з хлопцями поратися, бо коли Коля Лютика продав, то хлопці кажуть, ми теж його поїли, їсти йому давали, <laughs> то також їм дали хвостове, їх також є свої розтрати. То будемо ми поратися з хлопцями вже вдома, вже будемо більш тут часу їм проводити, а Коля вже буде там. Ну, зараз вже будемо обідати. Сьогодні зробила шубу, нажарила пиріжків. Вчора на вечерю у нас був томач, а сьогодні зранку вже додала кип'ятку, дріжджі, яйце. І такі виходять пиріжки. І вчора був томач, сьогодні також томач до шуби. Ну, картоплю ми любимо, вона нам не приїдається. Пиріжки у нас з часником. Хлопцям сказала, як готую для нас, також і ви будете їсти. Але вони коли беруть, то трошки часник повідкидають по боках. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!